Доброго-доброго раночку, дорогі мої. Ось уже настає осінь. Вийшла на двір, така холодрига. І дивіться, після дощів усе так побуявіло. Квіток мало, а зелені багато. Настає повна-повна така осінь. Роса, дивіться, яка, бачите? І це ці холодні роси для помідорів наших не дуже-дуже добре. Хризантемка починає зацвітати. Яблучка скоро будуть. Трошечки наливаються. Вон сонечко виглядає крізь яблуньку нам. Добрий ранок, сонечко. Іду з вами трошки назбираю на салатик щось. Що тут у нас? Ага. Щось трошки попідростало. Трошки ще є огірочок. Ну, хватить зараз на салатик. Може, кошика взяти? Опа. Так. І помідорчиків треба зібрати. Треба йти на город. На городі все, як ото, знаєте, вже людина старіє, таке й на городі. Вже таке все негарне, пооброщене бур'янами, те жовте, те ще якесь. Таке. Баклажани починають потрохи в'язатися, бачите? Тако з запозданням, але в'яжуться, в'яжуться геліуси. О, що там є трошки? Перці наші порозкущувалися. Ну, не знаю, чи вони всі пов'яжуться. Щось буде з них. Хтось взагалі ще з баклажанів нічого не зав'язав. Цей взагалі пустий. Напишіть, чим їх підкормить, щоб вони краще в'язалися ці. Бо нема на них і вредителя особо так. Кущі гарні, а не в'яжеться. Так, ось помідорки беремо на салатики. Отак от. Так швидко пройшло літо. Довго були морози. І потім зразу жара, після жари знов холод. От і розбери, що воно з цим літом робиться. Так.
Сьогодні у мене плани ще покрасити браму. Буду показувати, як я буду це робити. Ну що, змотивувала вас трошки на ранок, на салат свіжих овочів. Покажу вам загальну картину городу. Вже треба копати картоплю. Ось ці манюсінькі головочки капусти, такі були у мене малесенькі, такі вони поналивалися, дивіться. Невеличкі, але на один раз на супчик чи на борщик буде. Гарне небо сьогодні, видно он ще місяць. О. Там як проходить зараз же ж парад планет. Хто має можливість, наблюдайте ночі. Як воно красиво, все це ж таки буває нечасто. Ну а вам бажаю всього найкращого, мирного неба над головою, добрих новин у вашій сім'ї, міцного здоров'я і всього найкращого. Заходьте на наш канал, я вас буду чекати. До зустрічі!